Всіх приветствую на нашому каналі. Ми з Віталіком на полі приїхали культивувати. Нам цих п'ятнадцять гектар треба лупануть, бо думали після той десятки, получается, чіплять плоскорез на жорку, поменять долото, а потом назад чіплять К П С і культивировать. А решили закультивировать п'ятнадцять гектар цих і вже щоб на смурфіка вчепить плоскорез, поміняти долота, щоб уже шмалить і шмалить. Ну, зараз ми з Віталією ці п'ятнадцять, ну, без, побачимо як, бистро, не бистро ми закультивіруємо їх. Ну, вони ще не сильно ж почали заростати. Ну,
Ні, це не сильно, я не знаю, папа сказав усе культивувати.
да, як правило, края, бач, позаростали. Блять, от да, закон подлості, я кажу завжди. Рапсу це вже позапрошлогодній, два года йому. Посіяли там, хер зійшов, тут зійшов, диви. Два года, да, переоряний, культивірований, дискований скільки раз.
Переорали і зійшов.
І тут зійшов. Я в шокі. І всходи він <laughs> плюс-мінус даже, ну, як закон подлості, посій.
Мы на следующий год сделаем технологию, задискуем, но ми папі ще це не казали. Стерню задискуємо і зайдемо плоскорезом, де поле буде під рапс готове.
Не глибоко.
Не глибоко, щоб рап, щоб влага більше напитувалась, бо на дисковці влаги ну, ну.
Та й на пахоті, заміть, на пахоті хуже влагу держить. Ну, побачимо, ми якраз в цьому році проведемо експеримент, побачите і ви, як буде лучше по плоскорезу держатися влага чи по пахоті. Ну, по пахоті, диви, дожді, які були, і там груди які.
Ну там, везде всі основні поля вроді нормально були, зараз побачимо, що тут.
Ну, зараз ще ці подивимося ж. Да. Добре, будемо починати ми культивувати, бо папа нам не сто... Папа нас так, або впоперек нас заставляє культивувати, або по діагоналі. Ну, папи немає, він нам нічого не сказав, як, то ми почнемо вдоль. Поки він приїде, то ми вже половину вдоль зробимо і він.
Вже не буде куди задіватися.
<laughs> Да. Коротше, зараз ми трошки розходимо поле та снімлю, поснімаю вам відео трохи. Типа цікавих кадрів під музику. Погнали, Вітальйон. Не успів снять, забув передок включить, забуксував. Тронув, дав газу йому.
Вчора пізненько вже з Віталією, до ночі, можна сказати, оскільки всі ми приїхали, докультивірували. Тих п'ятнадцять гектар закончили, К П С вже сразу ночі оцепили. Я вирішив оцепити ночі, того що ж воду з жорки зливаємо ж на ніч, бо хоча сьогодні тепло, ну блін, лучше перестрахуватися. І неохота було сьогодні заливати воду ради того, щоб поцепити К П С. <clears throat> Та Віталік вирішив теж вчора оцепити, щоб уже. Я десь вчора потеряв на полі лапку. Е, ну, було рішено не заморачуватися, не ставити її, це все одно рівняли пахоту, якби це не предпосівна культивація, коротше, вирівняло та й вирівняло. Віталік зараз вийде в себе в тракторі, е, вчепе рамку та буде міняти долота на К П Ш і будемо виїжджати в поле, як воно правильно. Ну, коротше, в поле ходить буде К П Ш пробувати. Я зараз розтентую мана, щоб вивітрювалась ота вся срань. Кстати, дивіться, як видно, да, я думаю, чітко видно на камері, як загружена пшеничка. Отак завжди. Катається цілий день, катається, потім опа, со шкоди. І каже, що її заправляє. Па, що ти робиш? Я вражений. Вітальйон теж заправляється. Зараз побачимо. Ну, я трошки переключуся, поставлю на паузу. Вчора десь Смурфік гектар дев'ять закультивував, бо я ж. Ну, він заправився, після дисковки приїхав, поміг мені десятку закончити, ну десь гектар закультивував. І там десь ми п'ятнадцять пополам, хай вось, десь вісім з половиною до дев'яти гектар закультивував.
Да.
Побачимо зараз, який розход тебе буде.
Бак повен, геть доцідив уверх, аж воно в горлі стоїть. шістдесят чотири літри. Ну, десь на дев'ять гектар з переїздами. Ну, почти що, щось я посчитав, по сім літрів воно пішло. Десь шість і вісім, шість і сім. Це по пахоті, не бороновану, нічого. Тяжка, ну, культивація тяжкувата була. Весіння, звісно, легше. Ну, нормально. Солярочка уходить. Ух ти, а він уже почти що пустий, йоптує наліво. Да, ще тона осталася, ну, думаємо, хватить доробить. Хватить тони нам доробить, па.
Ну, я знаю. Если ти заправлятися не будеш, ну, то хватить, а если, не, если будеш, то не хватить.
Та ти хоч на перевозку, хоч солярку давай.
Сиди, блядь. О, на перевозку. Мені в мене перевозки саме дорожче виходить.
Не обманюй, от чесно.
Чесно?
Да.
Що, розказати людям все?
Кажи.
Скільки ти батьки должен?
Я?
Що я?
Я щас посчитаю те, що у тебе моїх десять гектар, а ти ні разу не дав мені нічого.
Посчитай. Які в тебе десять гектар?
Па, не?
Бумажка то ще не означає, що то твоє.
Це рекет, да, Віталь?
А як це?
Отак.
Бачите, який у нас мегафермер документи забрав назад.
Мегафермер, отак то і ви кажете, все на себе. Ну, це якщо б я на вас хату оформив, ви б мене вже нахуй виперли з хати, я б уже десь в терниках жив би.
Никогда в жизни. Никогда в жизни.
Угу.
Я в шокі.
Мы тебя обожаем.
Обожаю. Ви мене вижимаєте нахуй.
Чим?
Блядь, закрийся.
Чим? Нема аргументів у людини вже, все.
В очередной раз убеждаюсь, яка хороша штука гайковерт. Да, понимаю, що надо ударні головки, но колись купим. Раз-раз ті гайки не відкручувались сто год. Він пух і відкрутив. Міняємо долота. Хотів показати різницю. Ось все. І толщина чуть-чуть не совпадає, короче, щоб ви понімали. Іменно такі не зміг знайти. Взагалі вони, як папа каже, такі в колхозі привозили на К П Ш їм. Е, тут, во-первых, спецболт стоїть на чотирнадцять. Ну, це ми так називаємо спецболт. Не шістнадцять, а чотирнадцять. Бо шістнадцять не влазить. А тут на дванадцять вообще болти. То ми ставимо длінші болти, контрагайку. Вообще папа каже, ну це правильно, так і должны, типа ж такі бути. Це ж ти, ну, так і должно, да, папа, бути на К П Ш, отак що знизу дірка, як, ну, розкажи.
Ну так. Воно ж тут іде сквозний, а тут должен в стойку закрут, там спеціально тут болт. Він закручується в стойку.
Ну. Просто що вони тонші.
Там у носику должна бути різьба була.
Ну. Коротше, якось отак виходить. Отак воно буде тепер. Щас зробимо так, побачимо, як воно. У Віталія як високо піднімає К П Ш? Зараз ми поміняли долота та поїдемо на поле регулювати на цьому. Все, прям.
Ми вже на полі, Віталік перший проход робить. Довго виставляти не прийшлося, того що, того, що він вже був виставлений жоркою, ми тоді, о, заховаю за папу все, щоб вітру не було. Він вже був виставлений, глибина, все. Виставили, саме головне, угол наклона виставити, щоб бугорки сильні не ложив. А так, Віталя, походу, п'ятою передачею ходить. Якось отак, як можете бачити. Так, зараз директор іде казати, нормально чи не нормально. А зараз все. Ай, тобі, тоне ще ж. Да, це на цьому полі ж ми його настраювали, як можете бачити. Земля трохи всілася, бугорки менші. Нормально виходить. Директор сказав ходити третьою, бо четвертою важкувато. вісім з половиною кілометрів. Попадається, як ти кажеш, десь міста, да, навірно?
А, міста десь два роки починає аж трактор
Да. Буде трошки медленніше ходить. Ну, з захватом три метри, то це взагалі непогано. А що мірять? Вона ж виставлена тоді десь двадцять два. Та двадцять два, да, навірно, хватить.
Можна
Покажу, як він красиво залазив в землю. Так, па, ти довольний результатом? Все, їдемо додому займатися. Я поману пороблю, щоб все світилося. Папа.
Таке робиш.
Та я ж ніколи не встигаю доробити то те, то те. А потім треба буде ще ж землю мають там. Все ж геокадастр цей міняється, земля на землю налажується. І не можуть ніяк відміряти. То сьогодні приїде геодезіст і поодміряємо вже, щоб було толково все. Як то кажеться, раз і навсігда. Приїхали на поле, зараз тут будемо наша воно пшеничка, тут рапс, зараз, коротше, треба, люди купили поле і сміщаться чи не сміщаться, перемірять, рішили люди. А тут хрест, виходить, нам буде його отреставрувати, люди поставили, колись були хутора. І після цього в нас почали создаватися села. Бо можете почитати, що вирізали сім'ю тоді. Потім, да, в тисяча дев'ятсот двадцять другому якось бандити, не бандити, якось були.
Ну да.
Розбойники і тоді. Ну, почитаєте.
Як ти отверткою будеш міряти? Е, Коротше, приїхав Віталіка покормить, бо бідолашка проголодався. Отак получається фон. Довольно таки неплохо. По весні воно ще раз заборонується і буде огонь. Віталік тут трохи, бо праве колесо щось виміляється, зав'язав <laughs> шнуром аукс. Ну так. Папа казав, що долота вигне, бо трошки тонче. Ні, бачать, аж гарячий, зараза. Коротше, якось отак виходить. Ходе. Третій ходиш же ж, да? А яка скорость?
Сім з половиною, по-моєму.
Ну, коротше, сім з половиною. За два дня без напряга, наверное, можна зробити буде. А, ну половину десь ти все зараз стоїш на половині цього поля. Це у нас тут сімнадцять гектар. Довольно воно після дисків десь все одно остався чуть-чуть бур'ян вкоренілий, дивіться, все, бачите, оп. Вже воно його підірвало. Не так бур'янець буде рости. Віталя питається ключом поміряти глибину. Ми ж мегафермера, ми ж теж щось, як завжди, <laughs> як треба, ми забуваємося. Та нічого, побачимо, може, ще сьогодні приїду до нього на поле, там доделаю проводку по ману. То поміряю глибину, візьму рулетку, поміряю, як і що тут. Ти по навігатору ходиш чи ні?
Ні, тільки загонку навігатором відбиваю.
Загонка. Захват три метри, то лупить можна. Якось отак. Ми з Ремом тут трошки хазяйнуємо на території. Рем наблюдає, щоб петухів не було, не мішали в кадрі. Виривали бур'янець, де мішав, так сказати, ну не мішав, а де під технікою був, виривали, попалив його. Та й таке, що хочу вам сказати. Віталік поки в полі, папа десь поїхав по ділам, по тіктоку. Хочу розказати плани на майбутнє, чи як вам мрії, плани, не знаю, як воно буде далі. У наше время планувати щось це дуже трудно, но тем не менее хочеться щось, щоб було, і хочеться ж робити, не, не сидіти ж на місці, склавши руки. Стерневу сівалку в первую очередь надо вичухати, перебрати, короче, і викрасити маркера, як ми хочемо поставити, поміняти, може, десь щось, короче, там пружини, сошники, ну, короче, перебрати все, зробити її до належного виду, щоб вона була акуратна, красива. Бороносцепка вона у нас. По бороносцепці, правда, що? По бороносцепці у нас все в планах. Побачимо, може, купимо сюди, поставимо коліщата опорні, може. Но саме більше ми хочемо зробити, удлінити ці поводки, щоб вона більш, як вам сказати, краще копірувала землю. Бо на цих коротких поводках, навіть плаваючі, ну не то, що плаваючі, ну коротше, погано вона копірує на цих. Да, вона виконує свою роботу, ну хочемо зробити длінші поводки переробити. Ну, побачимо. Е, ще в планах хочемо, у нас є трішки запасних борін. Ось, бачите, як ганяє все він.
Е, трішки запасних борін є в нас, і трошки як і колеса є жигульовські запасні, і оцей трикутничок є у нас. Коротше, хочемо бюджетно зробити собі бороносцепку ще одну, бо ми по весні е, своєю завжди пользуємося і там беремо в знайомого. Ну, як то кажеться, своє і своє, бо в будь-який момент зацепив і поїхав. Хочемо, не знаю, як папа согласиться. В такому плані точно, но ми хочемо з Віталією зробити прицепну. Щоб, ну як прицепну, поняли, може, щоб можна було і в транспортному тянеш вдоль за собою, приїхав на поле, колеса склав, фух, перецепив і так, десь на вісім, може й дев'ять борін. Ну, на вісім точно, ну на дев'ять не знаю. Ай, та й, коротше, якісь отакі плани. Поки, ну, в дальнейшем ще треба буде помити техніку, диски ще, може, не буду мити, бо можна було сьогодні, так скажемо, завтра помити все це. Ну, може, ще прийдеться дискувати там стерню трохи. Ну, коротше, якось отак. Ми поки з Ремом тут на території двіжували. Приїхав наш директор. Воно, Рем зустрічає свого професора. Де директор був?
Це не так казати.
Ми скажемо після того, як це діло совершиться, да? Я казав, ти по ділам по тіктоку їздив.
Так. А це по чому тут?
Та не обманюй.
Що?
Да. Що, комусь показував, даже його, вони ще не злякалися таке, якщо побачили військовий квиток.
Та ніхуя це, це реалітетно.
Да.
СССР.
ТЦКшники якби побачили, вони б тікали нафіг.
Диви, який я тут молоденький був.
Ось, дивіться. Щас той самець нафіг. Та?
Ти, ти ще викинь нахуй, арестують, десь заберуть на війну нахуй.
Та вже ти по сроку годності не підходиш.
Хуй його знає, що в них в голові.
Та да.
Може, такі, як я, там і надо.
Ну, по крайней мере, останавливали, не трогали. Що, будеш кофе пить?
Ну да.
Віталік припер домой, рішив допізна не ходить. Ніхто, як то кажеться, в спину не гоне. Десь десяточку, да, зробив? Ну, хай даже, к примеру, десяточку посчитаем. А, ну, в принципі, будемо считати десяточку, бо я жоркою тоді десь гектар, наверное, лупанув. Ну, посчитаємо десять літрів. Ой, десять літрів, десять гектар. Е, побачимо зараз, скільки він заправить. Включусь уже, коли будуть повні цифри.
В районі десяти літрів йде.
Щас побачимо.
Більше десятка не йде. Бак на сто тридцять літрів. І в мене ще в боку є подача.
Щас побачимо. Побачимо, все одно ми ж засікли, ти ж повен залив, считай.
Ну да, все по нулям.
І там завтра що папа чи як скільки зробить, і засічемо, скільки получилося.
Вітальйон заправився, як можете бачити, сьогодні з утра текло через верх. Вітальйон заправив. О, бляха, ще сюди залізти. Щоб прямо в ефірі, як то кажеться. сімдесят ішло одна літра. На десять гектар по сім літрів. Хай дев'ять, наприклад. А ну дев'ять ні, більше ти дев'ять ж зробив.
Та там полосочка невелика десь.
Ну хай даже по вісім літрів пішло, якщо на те. Чуєш, захватом три метри, то дуже непогано. Віталік уже ставить смурфіка, завтра папа з утра поїде трошки робить. Ну, якось так пройшов наш день, дні, так скажемо, бо відео не за один день знімається, буває два, буває аж і три дня знімаю. Ну, щоб склеїть. Не буду вже всю біліберду знімати і вилажувати. Охота щось ж цікаве знімати. Ну, все, як можете бачити, видно, не видно. Якщо прям ще не бігав, як наклоняно, ну, під яким углом заходять лапи. Так що таке. Будемо на цьому моменті завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, проявляйте активність. Дякую, що ставите лайки, за перегляди дякую. Дуже приємно. Ми ж не дарма, наверное, стараємося. Да, Віталь? Ми не зря ж стараємося відео, контент знімати. Ось, о, дивіться, бачите, як на фурі, блядь, розувається, дивіться, бачите, прям тут, ось у нього там.
У мене обшивка сама модна.
Курва. Да, ще якщо б новіше, дивіться, як підгнив бідолага, ну нічого. А тут вообще. А не показує. А, дірка, йо-моє. Ну, коротше, це таке зробиться. Як папа каже, саме головне, щоб вогонь не срав. Добре. Всім до побачення, до нових зустрічей. Вітальйон.
До нових зустрічей.